Один, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ви готові? Тоді один, два, три, поїхали! Давайте ручки! Збираємо бананчики! Молодці! Які молодці!
Все сподобалось.
Все сподобалось? А вам що сподобалось, дітвора?
Все, все сподобалося. Особливо ельфи.
З якої ви школи? З третьої?
Ми знаємо з другої, а вони з третьої.
Ви Кам'янські, ви Григорівські?
Да.
Да. Як вас звати?
Артем, Іслам, Аля, Еля.
Ельміра.
А зараз досвідів на бурю вмикаємо.
Що сподобалось? Як тебе звати?
Міра.
А скільки років тобі?
Ви готові танцювати з нами? Так! Так, беремо так от ручки, встаємо, встаємо всі, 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 всі. І один, два, три, поїхали! Збираємо сніжок. І ліпимо сніжки.
Сьогодні було прикольно.
Да, дуже класно було.
Весело. Такого ще не було.
А що сподобалось найбільше?
Коли ми співали танці.
Танцювали.
А мені сподобалось, коли ми відгадували загадки, танцювали. Мене звати Даша.
Даша, в якій ти школі навчаєшся?
Володимирівський.
Ти з Володимирівки, а тебе як звати?
Діма.
Ти теж з Володимирівської школи? І ти з Володимирівської?
Але я в Демурині живу.
А, Демурина, а, я, а як тебе звати?
Єгор.
А тобі що сподобалось?
Е, дуже веселі ельфи та танці.
А ти теж з Володимирівської школи?
Так.
Як тебе звати, сонце?
Кіра.
Мене звати Денис, я теж з, з Володимирівської школи. Ну, мені найбільше сподобалося, коли ми танцювали, теж відгадували загадки.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Так, всі поаплодували нашому спортсмену. Клас. Треба бути дуже уважними. Давай, супер, супер. Так, дітки, ми сьогодні з вами зрозуміли. Ви у нас кмітливі. О, дивіться, для вас сердечко, дивіться, дивіться.
Все.
Все сподобалось? Як тебе звати, з якої ти школи? З якої школи? Ого. Що найбільше сьогодні на ялинці прям сподобалось?
Танці.
А друзів як побачила? Були однокласники?
Так.
Да. Ви давно не бачились? Да.
Всі-всі-всі для сніжки. Які ви молодці! Так, а ну похлопали всі собі, давайте, давайте, давайте.
Дитина їхала сюди не раді подарунка, хотілося просто поспілкуватися зі своїми однокласниками, тому що це на даний момент дуже їм не вистачає. І для дітей це була велика радість. Вони тільки що побігали на подвір'ї, покидалися в сніжки, погода соответствувала цьому тілу. І діти щасливі від того, що вони просто побачилися. Дуже, дуже, дуже хочеться, щоб ми нарешті побачилися в рідній Межовій, і діти знову сіли за шкільні парти, як було раніше, а не як зараз на даний момент, на жаль.
Як вас звати?
Євгенія.
Євгенія, Жень. А тебе як, друже?
Давід.
Ще раз громче.
Давід.
Давид? Давід. Е, ти в якій школі навчаєшся?
Перша ліцей.
Перший ліцей. Ти друзів побачив своїх? Трошечки подуріли. Сніжки пограли, руки холодні, ми зараз провіримо. Да, холодні, ліпив сніжки? Да, молодець. Молодець. Скучив за однокласниками. Да?
Так, права ручка, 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 всі. Так, так, а хто з вас любить, любить їсти Макдональдс? Хто з вас любить? Так, ось що не всі люблять.
Сьогоднішній день.
Тимурено.
Без Демурина.
Сьогодні, ну, побачили знайомих, яких давно не бачили. Діти побачили однокласників, з якими вони майже вже не спілкуються, бо всі ж пороз'їжджалися. Вони погуляли, щасливі. Для них це свято. Це ж було вдома свято, була рідна школа, рідні ялинки, все. А це ж уже хоч трішки свято для дітей. Ми з правого берегу аж їхали.
З правого берега Дніпра.
Да, ми їхали сюди, щоб привезти дітей, бо ми знали, що будуть їхні однокласники, щоб вони побачили, поспілкувалися, подуріли.
Бувайте, друзі, дякую вам! Але дітки, ми ж наступної зими прийдемо, ви нас чекатимете?